Атлантика, ніч, лише вітер, хвилі та тиша, що раптово розривається вибухом. Вантажне судно йде на дно разом із екіпажем. Немає попередження, немає ворога, лише невидима смерть під водою. Це війна, і це полювання вовчої зграї. U-бот – це німецький підводний човен, Унтерзеебот, головна зброя нацистського флоту, невидимий мисливець глибини. Німеччина зробила ставку саме на них – швидких, маневрених, зі смертоносними торпедами. На початку Другої світової війни Німеччина знала, щоб зламати Британію, треба відрізати її від допомоги Сполучених Штатів та Канади. Карл Деніц, командувач підводного флоту, запропонував нову тактику – вовча зграя, Руделтактик. Ось як це працювало. Коли один U-бот виявляв союзний конвой, він не атакував одразу. Замість цього передавав координати на базу через радіо. Із суші сигнал розсилався всім доступним підводним човнам поблизу. Вони збиралися, мов хижа зграя, від 5 до 15 U-ботів під водою, без мовлення, без світла, і чекали ночі. Конвої – це десятки торгових суден, що під захистом військових кораблів везли пальне, їжу, техніку. Вони були критично важливі. Але в чорній дірі Атлантики, зоні, куди не діставала авіація, вони були майже беззахисні. У-боти атакували вночі, одночасно, з кількох напрямків. Деякі виринали серед суден, торпедували просто з поверхні. 1942 рік. Кульмінація терору. В середньому щодня тонули по 8-10 союзних суден. У-боти діяли від Арктики до Карибів. Найстрашнішою була весна, березень 1943 року. Конвой НХ-229, 40 суден. На них напали понад 30 підводних човнів. 21 судно пішло на дно, сотні загиблих. Це була наймасовіша атака вовчої зграї за всю війну. Союзники не здавалися. Відповіддю стали гідролокатори та радари, конвойні ескортні групи з новими кораблями, супровід авіації навіть у серці океану з ескортних авіаносців. Полювання змінило напрям. Тепер у-боти стали здобиччю. Тільки у травні 1943 року було знищено 41 німецький підводний човен. Це перелом. Вовчі зграї втратили зуби.
Битва за Атлантику стала найдовшою в усій війні – 6 років безперервної боротьби. Було потоплено понад 3500 союзних суден, загинуло понад 70 тисяч людей. Британія вистояла, але якою ціною? Коли останній постріл у битві за Атлантику стих і хвилі закрили над собою уламки сотень потоплених суден, постала тиша, але не забуття. Вовчі зграї – це не лише тактичний термін чи військова стратегія, це символ страху, що панував в Атлантичному океані. За ними стояли тисячі загиблих, мільйони тонн потопленого вантажу і незворотна трансформація війни на морі. Для союзних моряків вовча зграя не була абстрактним поняттям, це був страх уночі, коли над водою зависала темрява, а десь там невидимий ворог. U-боти були всюдисущими, вони могли чекати годинами, днями і атакувати раптово, без попередження. Це відображено в мемуарах, листах, художніх творах, у кінофільмах. Цей страх – емоційна частина спадку. У Німеччині, Великобританії, Сполучених Штатах та Канаді є музеї, присвячені підводній війні. Ветерани й досі діляться історіями про ті ночі, коли смерть приходила безшумно, з темної глибини. Вовчі зграї зникли, але їхній слід залишився на дні океану і в історичній пам'яті людства. Якщо ця історія тебе вразила, підтримай канал підпискою. Кожен новий підписник – це ще один голос за історію без прикрас і маніпуляцій. Тут тільки перевірені факти, справжні події та розслідування, які змінюють погляд на минуле. Підписуйся, щоб не пропустити наступні розслідування. Попереду ще стільки нерозказаних історій. І не забудь натиснути на дзвіночок.